Всім привіт! Сьогодні я вам хотів би показати свою книжечку, яка йшла з моїм мотоблоком. Мотоблокові буде 30 січня 11 років. Моєму зубрикові. Така книжечка. Зараз я детально вам її покажу. На те, що ви мене запитуєте, на чому заакцентувати увагу, я вам все, ми на цьому зупинимося. Ну, разом з цією книжкою мені дали отакий талончик. Мотоблок, зубр. Ну, десь такий, як карта. Карта гральні. От потужність, двигун, колір. Сам. Обратка сторона, там мої дані, я вам показувати не буду. Там тільки синенький колір, тут такий червоненький, якби. А там синенький. Показувати не буду, там мої дані, думаю, це ні до чого. Там прізвище, ім'я по батькові і де проживаю. Все. Підпис продавця і штамп. Все. Думаю, там нічого такого особливого немає. Такий талончик я його обов'язково вожу в файликові. Так, от кладу його. Тому така книжечка, ну, десь А4 з мотоблоком. Да, вже поюзана, роки якби беруть своє. Я коли куди в місто їду десь, так, знаєте, то я беру цю книжечку, бо мене раз зупинили, а от мого дядька на мотоблоці рази 4 іменно на цьому. Сусіда виїжджав з вулиці, машина їхала, стала, зловила, то по 130, це керування в нетверезому вигляді. Ну, він, я кажу, мов пенсіонер, що там нічого, але я думаю, там все ж таки щось де було. Так, ну що ж. Вона, виходить, на російській мові. Це введення або вступ, зміст. Ось так воно все.
Правила техніки безпеки. Можете скріни робити або зупиняти відео, кому потрібно. Потім обкатка. Чесно, обкатку по своєму мотоблокові, скажу так, я, може, не робив, просто в холосту катався. Ну, як в народі кажуть, сраковозка. Все. Сраковозка. Зовнішній вигляд. Количество зубців. Схема трансмісії. Ну, я не знаю, для кого, для мене це просто малюнок. Він мені, ну, нічого не говорить. Ну, в мене нема технічної освіти. Тягове зусилля. 1600, 1600 на 5, 1616 на 6 956. Ну і скорість, відповідно. Основні технічні характеристики. Ну, тягове зусилля, що на четвертій, все на п'ятій. Таке. Я покажу вам особисто, зараз будемо йти, що особисто мені пригодилося. Ну, стало в нагоді з цієї іменно книжечки. Оце все ці малюнки, то вони якби КПП. Швидкісті, які. Трошки, бачите, вона і в мене залапана. Сама експлуатація, ну, регулювання. То пускати, потім підтягувати. Ну, якщо цей винт кривий, та як в мене ось він йде, то вам прийдеться брати ломаку якусь і сунути, один суне, другий затягує. Тому вам це, та як в мене кривий сам цей регульовочний цей болт. Газюлька. Бачите, вже де-не-де так, що вже добре залапано. Та я так коротко пробіжусь, кому цікаво, беріть, зупиняйте відео, читайте, в кого немає книжечки. А кому навіть цікаво, як раніше продавалися. Технічне обслуговування. От, технічний осмотр і ремонт, 1,5-2 тисячі часов роботи.
Дополнительное техническое обслуживание 500 часов работы. Ну, десь так і є. Воздушный фильтр від 8 до 50 часов работы в зависимости от эксплуатации. Основне кожних 100 часов. Опа, оце я вже показував якось в одному відео цю таблицю, ну може хто не бачив, то ще раз. Коробка передач. Через скільки міняється масло? Через 600 часов роботи. Да, зустрічав ще відео, так сфокусую, щоб читали. Зустрічав відео, де кажуть, що коробку, ну, і в самому двигуні, і в коробці потрібно міняти не в залежності від моточасов, а в залежності від навантаження. Частково я з цим згідний, частково ні, ну якби от того, що обґрунтовую. От мого сусіда мотоблок Кентавр, по можливості зніму, покажу. На рік чи на два старший мого. Так він їздить ним, ну, 30 часов в рік. Це, ну, дрова заготовлює, воду возить. У нього там 20 сот города обробляє ним. Ну, в нього 20 літрів солярки з головою йде. У мене ж, ну, я не знаю, я 10 разів тільки соломи привіз. То в мене одну солому там в районі, ну, так, щоб не збрехати, там більше 5 літрів. Десь 6-8, ну, десь так, навіть 5-8, отак. Точно сказати не можу, бо в мене бак хлюпає, через те, там мене запитували, в мене і краска пооблазила. Так що, так, йдемо далі. Смазка. Найчастіше, скажімо, несправності мотоблока та способи їх усунення. Я вам покажу, читати не буду. Кому цікаво, остановляйте відео, зупиняйте і дивіться. Так, навіть отут ще є. Так, що тут далі? Покажу.
Ну, набор ключів, гаечний ключ, отвертки не було. Це брехня. Отвертки не було. Комплект для інструментів — це оцей ключ маховика знімати. Шестигранник з цим, і ну, отвертки точно не було. Ні колець, нічого, ну, не було. Ключі на 13 був. Чи не? Ні, ключів вроді би не було. Ой, не пам'ятаю вже чесно. Вроді наче не було. А може й був, ну який один. Ну, це ремонтні вже ці пішли. Отже, по іншій мові. А, чи опечатка, чи що. Коробка передач в зборі. Там саме головне переклали, а тут ні. Нумерація. Рама передня. Це ще до рами. Колесо, будова колеса. Роги. Як в народі. По народному роги. Ну, бо чого роги, бо тут навіть, бачите, не переклали, як воно. Що? Це ще до рогів. КПП. До речі, знайду цього рычаг переключання колісу. У мене він є, я попробую його заварити, хай буде. Понайти, тільки заварити треба чимось цим. Автоматом. Не інвертором, а автоматом. Щоб хтось заварив. Руководство по експлуатації самого двигуна. Технічні характеристики.
Оце ще потрібно. Клапан зазор впускний 0,25 0,30. Випускний 0,30 0,35. Зазор потрібно робити в залежності, як ви експлуатуєте. Якщо так, як я, то напевно рази 3 в рік. Бо в мене, я вже знімав відео, коли по землю їздив, то буває таке, що погано трохи вижимає, значить вже потрібно регулювання. Це ви бачите в тому, що ви пробуєте завести, і клапан якби трошки не вижимає. Ну, ви розкручуєте маховик, щоб завести. Ну, це так, бо людина, яка має мотоблок, мене зрозуміє. Мотоблок чи мототрактор з ручкою. Ну, а це все остальне, ну. 0,25, 0,30, плюс 0,5. О. Це такий буклетик. Зараз покажу. Гарантія 12 місяців. Ну, це воно старе. Ну, як старе можна купити, але буклетик сам старий. Шепетівка, бачите. Не подумайте, це не реклама ніяка, нічого. Вже ці номера не думаю, що актуальні. Бо ціни. Це я тут брав мотоблока в нього, тут ціни явно не маленькі. Зато є гарантія, якби. Двигуни. Це ми прийшли вже до двигунів. Ну, це якийсь загальний, бачите, коротка кришка, в мене довга. О, коротка. Система охолодження. Ну, от як заливати мастило. Рівень його. Запуск. Перекриття краника. Верхня мертва точка. До речі, верхня мертва точка, якщо, ну, ви мало, не в всіх мотоблоках, скажімо так, воно збігається з тими позначками. Не в всіх мотоблоках. Це якщо перевіряти. Ну, таке. Загальна інформація. Ослаблення. Зняття показано. Молотком ослаблення і так само і зажимання.
Показано, як витягувати. Метки ці всі. Вже сам двигун. І тут, що туди входить, перелік. Кришка. Головка. Головка блока. Ось вона. Там, бачив, її шліфують. Тьфу-тьфу-тьфу, ще не приходилось, но коли будете ставити гільзу, старайтесь менше ним зажимати. Даю пораду зразу наперед. Бо ви можете там, як сказати, щось нарушити, там міліметри. Тому не сильно зажимайте. Дожати можете, но тако з нею посадити, ну, старайтесь нею не садити. Це моя вам порада. Це, звісно, діло ваше, можете раз, два, тяп-ляп, ну. Ні. Чревато последствиями. Ну, малюнки. Це так кому цікаво. Распредвал в зборі. Система впуска, фільтр. На рахунок фільтра. Це такий обичний, самий звичайний фільтр, який був на перших цих всіх. Він досить непогано виходив на всіх моделях. От візьміть любий старий мотоблок чи там мототрактор такий. Зараз, да, є новий, я бачив, кращий. Ціна його там в районі, по-моєму, 350 гривень плюс-мінус, такий з масляною ванночкою. По-перше, це додаткові витрати, раз. По-друге, да, можливо, він і хороший, ну, знаєте, це все впирається кошти. Якщо цей непогано ходить, то навіщо купляти новий? Це моя така думка. Тому, а тим більше, якщо ви дачник який там, що ви не часто там, скажімо, ним їздите, то воно вам не потрібно. Це я зрозумію, що ви там на полі зерно чи ще щось возите, де пилюки і постійно їсте. Да, тут, як на мене, то да, я б сам би купив би. А так, ну, не потрібно. Глушник, хоч він квадратний, у мене круглий, це, напевно, з десятки вже. Там смазочна система. Це що таке? Це система подачі палива.
Бак. Тут все. Перелік. Там, можливо, щось десь не зняв, то пишіть, я дозніму, обов'язково покажу в наступних відео. Система регулятора газу. Ні, це паливний насос. Да, паливний насос. Паливний насос в зборі. І топливний насос сам в зборі. По форсунках. Це форсунка взагалі, то пише паливний насос. Ну і гарантійні ці всі. От показую їх. Ось така інструкція для мотоблока. Скажу так. Там теж мене запитували, яку б я мотоблока взяв би. Я б, напевно, взяв би, ну, десятку. Ну, там більше, там є балансировочний ще вал, і він сам по собі більше їсть, ну, палива. Но не дванадцятку. 8-10 це так, скажімо, вполне адекватно. Ну, десятка, ну це середина, ну я знаю, ну більше їсть, ну трошки швидше їде, якщо на шостій їхати. Ну, бо там більше потужності, ну, не знаю, ну. Оскільки в мене вісьмерка, то я взяв би вісьмерку тільки з електростартером. Обов'язково беріть з електростартером, не жалійте коштів. Повірте, зимою він погано заводиться. В мене заводиться, напевно, зразу з шостого, так точно. Ну, хорошо треба розкрутити. Навіть коли картоплю купаємо холодно, то він погано заводиться. Тому обов'язково з електростартером, ну, напевно, десятка. Ну, враховуючи те, що зараз, мабуть, мотоблок коштує з фрезою вісьмерка з електростартером в районі 50к, то я думаю, вісьмерка з електростартером вам цілком достатньо. Можете взяти десятку, але дванадцятку ні, він важкий. Мені от за скільки років вісьмерки цілком вистачало, цілком. Та я думаю, вам тим більше. І в мене два городи, я показував, що я все ним роблю, і ораю, і фрезую, що тільки ним не роблю. Мені цілком вистачає. Можливо, щось не показав, чи щось не сказав, можете ставити коментарі. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Всім гарного дня і менших поломок мотоблока.